Ви коли-небудь відчували, що говорите, пояснюєте, доводите, а клієнт все одно не купує? Мене часто питають менеджери, як зробити так, щоб продаж відбувався легко, без зайвих складнощів, щоб не ламати голову над аргументами, або ж що робити, коли всі мої пояснення просто не працюють. І тут я можу порекомендувати техніку дзеркала. Як це працює на практиці? Клієнт вам каже, у нас зараз дуже довгі процеси. І замість того, щоб одразу пропонувати рішення, ви просто віддзеркалюєте його слова. Довгі процеси? Клієнт розкривається. Так, через це ми втрачаємо клієнтів, люди чекають надто довго і далі ще щось там вам розповідає. І ви знову віддзеркалюєте. Ви втрачаєте клієнтів на цьому? І тут відбувається магія. Клієнт сам розповідає, які проблеми його турбують, сам формулює, що йому важливо вирішити, і наскільки це питання для нього нагальне. Техніка дзеркала, вона дозволяє не тиснути, не переконувати силою. Ви просто слухаєте. А клієнт сам доходить до висновку, що йому потрібно рішення, і рішення у вигляді вашого продукту. Тож, коли аргументи не працюють, просто віддзеркалюйте те, що вам говорить клієнт. І таким чином він вам сам розкриватиме справжні причини, чому йому потрібно купити ваш продукт.